Метеозалежність – штука реально існуюча і доволі некомфортна. Що це таке? Давайте будемо говорити про те, що окремо взята людина не живе сама по собі, вона живе, по-перше, в людській спільноті, живе в екосистемі, і вона живе під впливом певних космічних сил. Ну, почнемо з того, що ми маємо Землю, ми маємо силу тяжіння, сонячну систему, ми знаємо, як сонце на нас впливає, коли в серпні місяці в Єгипті, то дуже-дуже жарко. То ми ці речі розуміємо. А, наприклад, ми ще ж маємо знати про те, що на нас впливає місяць. Ну, правда ж впливає, є ж місячні цикли. Ми маємо знати про те, що на нас впливають і інші планети сонячної системи, і астрологи про це дуже знають добре. І говорять про благоприємні астрологічні дні, неблагоприємні, про натальну карту, яку людині можна розробити. Тобто астрологія – це наука, і в ній треба професійно розбиратися. І якщо ви маєте справу з професійним астрологом, він реально може вам допомогти сказати, які для вас особисто по вашій натальній карті можуть бути благоприємні дні, які неблагоприємні, які періоди і таке інше. Ну, в дійсності професійних астрологів, ну, скоріше всього, там один на десятки, якщо не, не менше. Так що тут дуже важливо, вибачте, до шарлатанів не попастись. Але тепер повертаємося до метеозалежності. Що таке метеозалежність? Це залежність від зовнішніх факторів, які пов'язані з кліматом і з тою енергетикою, яка йде в першу чергу від Сонця і в другу чергу від інших галактик, але в першу чергу від Сонця, тому що ми знаємо про плями на Сонці, ми знаємо про те, що Сонце дає якісь дуже великі там магнітні бурі. І що це таке? От Сонце – це є те джерело, яке дає нам енергію для життя, тому що не було б Сонця, не було б життя на Землі. Але Сонце, воно ж має ці нестабільні періоди, коли в ньому відбуваються так називаємо магнітні бурі, і вони дають такий так називаємо всплеск. І тоді наші астрономічні лабораторії у світі це все бачать. Ми знаємо, з якою швидкістю це доходить до зем... на Землю, воно доходить до земної орбіти, до земної атмосфери. Тут воно суттєво погашається, ці електромагнітні хвилі, бо це все йде не у вигляді плазми вогняної, а у вигляді електромагнітних хвиль. Но вони такі доволі потужні, вони, знаєте, для нашої енергетики і для нашої захисної оболонки, тому що в кожної людини є захисна оболонка, яка називається в езотериці аура, а в науці називається енергоінформаційна захисна оболонка людини. Вона багатогранна, вона, ну там, як мінімум можна говорити, із семи тіл складається, але це окрема тема і зараз не завдання про неї говорити. Але що відбувається? На сонці відбулася магнітна буря.
За два дня вона дойде до Землі. Наприклад, відповідно, коли вона дойде до Землі, відбудеться, по-перше, вплив на магнітне поле Землі, на збурення магнітного поля. Відповідно, відбудеться вплив на наше, так, ну, називаємо це моє особисте магнітне поле або моя енергоінформаційна оболонка. Це такі нестабільні хвилі, ну так як м'ячиком по тобі вдарили, і ти це якби відчув. Але ще раз хочу сказати, що це збурення не тільки сонячної системи, вони ще й галактичні є там деякі речі, але вони менші впливи мають, але в цілому вони так само впливові. І ті люди, які професійно цим займаються, вони знають, в які дні от будуть такі збурення і на кого вони впливають. Тепер беремо людину. Якщо людина молода, здорова, їй двадцять-тридцять років, в неї відповідно фізіологія така, а якщо в неї хороша фізіологія, то в неї і енергоінформаційна оболонка доволі сильна. Ну, тобто це аура сильна. Це магнітне збурення, оце порушення цієї стабільної ситуації, в якій ми живемо, воно це збурення відбулося, ситуація на тонкому рівні збурилася, но фізіологія і імунна система молодої людини настільки сильна, що людина просто цього не відчуває. А тепер візьмемо людей, якому шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Їх всіх умовно, умовно можна поділити на дві категорії. На ті, які не відчувають, і ті, які відчувають. Ті, які не відчувають або мають кращий рівень свого здоров'я і, відповідно, кращий рівень аури, або вони вроджено не схильні до цих відчуттів, тому що це всі відчуття на електромагнітних хвилях. Це люди менш чутливі просто по природі своїй. Вони можуть хворіти, ці люди, і вони можуть слабі бути по здоров'ю своєму, але вони до хвильового відчуття менше чутливі. Це, знаєте, як в одної людини є слух розвинутий, а в другій слон на ухо <laughs> наступив. Так само тут. От комусь повезло, він менш чутливий, а комусь не повезло, він більш чутливий. Перший фактор – це залежить від віку. Чим молодше, здоровіше, тим краще. Це залежить не тільки від віку, а й в шістдесят-сімдесят років ти можеш цього не відчувати, тому що в тебе немає цієї схильності і ти менш чутливий до метеозалежності. А тепер беремо цю категорію, яка в зоні ризика. Її там попереджають, ви сьогодні не напружуйтеся, ви бережіть своє серце. Це люди більш чутливі по природі своїй, ну вроджені такі. Або ті люди, в яких уже суттєво є проблеми зі здоров'ям, і особливо сердечні люди. Чому? Тому що серце б'ється в певному ритмі. І коли йдуть ці електромагнітні хвилі, вони впливають на кожну клітинку нашого тіла. І в тому числі на нас. Вони нас пронизують, просто пронизують нас наскрізь. Но ми цього не бачимо. Но наші тонкі тіла і наші внутрішні органи, системи, вони все це відчувають. І цей вплив на них іде.
І ось цим метеозалежним треба бути в ці дні спокійнішими, обережнішими, наприклад, і вже знати, як на це реагувати. Ну, наприклад, там нервова система в першу чергу. Ну, бажано не фізично не напружуватися в цей день, не напружуватися, наприклад, емоційно, нервово. Але є ще один такий ризик, який полягає в тому, що тут, знаєте, це питання, що зараз я на завершення хочу сказати, воно доволі дискусійне. Краще знати про ці дні і бути до них якби підготовленим, чи краще не знати? Я вже стикався із своїми знайомими, наприклад, які знають про ці дні, вони очікують ці дні, вони як вроді би до них готовляться, але в той же час у них відбувається збурення. А чого? Тому що у них відбувається на тонкому рівні, на рівні підсвідомості уже файл страху, що наступає отакий-то день, отакий-то день. І в цей день у мене може бути то, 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 то. І підсвідомість отримала команду, да, я все. У цей день у мене буде то, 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 то. У мене буде серце нестабільне, у мене тиск зашкалить, у мене буде головна біль. І тепер для мене особисто є дискусійним питанням, краще знати чи не знати. Якщо говорити про мене особисто, краще не знати. Я не відношу себе до метеозалежних людей, наприклад, але я знаю, що людина має велику схильність до самонавіювання і до так називаємо нейролінгвістичного самопрограмування. Знаєте, є гіпноз, і є лікарі, які можуть загіпнотизувати людину і там якось впливати на людську свідомість. Я не дуже люблю цю методику і е, сам не піддаюся гіпнозу, скажімо, і доволі критично відношусь до таких гіпнотичних сеансів, тому що це я рахую певне насильство над людською свідомістю. Але е, є нейролінгвістичне самопрограмування, тобто це людина може себе самозапрограмувати на позитив. От я, наприклад, себе постійно програмую на позитив. На здоров'я, на щастя, на мир, на благополуччя, на милосердя, на все хороше. Самопрограмування. Фотокарточки, колаж позитивний із позитивних речей, позитивна література, музика, фільми, думки позитивні, все позитивне, і ти себе програмуєш як комп'ютер певними повторами. Це як мантри, це як молитви, це як заговори певні. Вони заговори, кстати, на цьому і держалися людські. І кожна людина, якщо вона навчена цій технології, вона може керувати своїм життям по великому рахунку. Вона може моделювати сьогоднішній день, завтрашній день. І це я називаю особисто нейро, тобто ось тут на рівні наших нейронів головного мозку, лінгвістичне, тобто словом або думкою програмування. А комп'ютер, мозги – це комп'ютер. Нейролінгвістичне самопрограмування. Я сам себе запрограмував. На хороше, добре, здорове. А якщо я цього не вмію робити, а почув про те, що завтра Сонячне збурення, воно прийде, воно бомбане геть усіх. А я вже знаю, що я до цього, наприклад, метеозалежний, то я вже чекаю, і я вже чекаю що? Я вже чекаю поганих новин. <laughs> Розумієте? А те, що чекаю, те я і підживлюю, тому що де інформація, там наша енергія. Якщо я чекаю поганих новин, то я їх підживлюю, і вони зі мною відбуваються, тому що я зробив нейролінгвістичне самопрограмування, но поганого сценарію. Різниця то тільки в простому, що я або сам себе запрограмував на хороший сценарій, або сам себе запрограмував на поганий сценарій. Якщо я знаю оцю погану подію, яка має прийти на землю як магнітна буря, може я від неї незалежний, то ось тут питання дискусійне. Краще знати чи не знати. Я для себе зробив висновок, що краще мені не знати про ці геомагнітні збурення і події, тому що там декілька разів був, були проблеми трішки з тиском. У мене є родичі, які мають там проблеми з тиском. Я знаю, що вони відслідковують ці геомагнітні погані дні, і в ці геомагнітні погані дні в них, як правило, проблеми з тиском. То я думаю, що тут може бути п'ятдесят на п'ятдесят. Тут п'ятдесят відсотків може бути співпадіння, а п'ятдесят відсотків може бути самонавіяння. То щоб позбавити цих п'ятдесят відсотків самонавіяння, то краще не знати про ці небезпечні дні, магнітні збурення, вирішувати проблеми по мірі їх виникнення. Ну, почалися виникати якісь проблеми з здоров'ям, ми їх підрегулювали, а потім виявилося, що воно співпало з геомагнітним днем. Ну, от приблизно так. Немає єдиних рецептів. Кожна людина неповторна, і все те, що я сказав, це мій досвід, це мої знання, і це мої власні рецепти, і це мій досвід нейролінгвістичного самопрограмування. Я знаю, що ця штука класна, я знаю, що вона працює, я знаю, що їй можна навчитися, і я знаю, що це залежить від кожної людини, як вона до цього відноситься, тому що да буде вам по вірі вашій. Якщо ми в це віримо, то я знаю, що воно реально працює. Щиро бажаю вам віднайти ваші власні рецепти і шляхи для покращення вашого здоров'я і для того, щоб у вас не було жодних форм залежності. Не від алкоголя, не від наркотиків, не від магнітних бурь там сонячної системи, ні від якої залежності, тому що люба залежність – це не є добре, це є погано. Так що позбавляємося, і хай Господь нам у цьому допомагає. Шановні друзі, прошу підписатися на мій YouTube канал і буду вдячний за ваші відгуки, коментарі, запитання. Наперед вдячний. Дякую.